Можна я це? Дубль сто дев'яносто дев'ять. Привіт, друзі, і слава Україні! Ви дивитесь новий мегакорисний ролик від профіцентру КВІТКА. Сьогодні говоримо про акумуляторний дриль-шуруповерт від Bosch Professional, модель G S R вісімнадцять V п'ятдесят. Потужний електроінструмент використовується як професіоналами, так і у побуті. У цього інструмента є міцний безщітковий двигун. Це означає, що шуруповерт повільно нагрівається та довго працює. Також присутній надійний металевий патрон. І ще з переваг – витривалість та компактність. Що по характеристиках? Напруга акумулятора вісімнадцять вольт, тип акумулятора літій-іон, ємність акумулятора два ампери, тип двигуна безщітковий, максимальний крутний момент п'ятдесят ньютон-метрів, патрон тринадцять міліметрів, швидкість обертання валу тисяча вісімсот обертів за хвилину, вага без акумулятора один кілограм. Шуруповерт дозволить вам створювати отвори до дванадцяти міліметрів в металах і сплавах або до тридцяти п'яти міліметрів в дереві чи пластику. Також можна використовувати з іншими матеріалами і працювати з багатьма кріпильними елементами, наприклад, шурупами діаметром до десяти міліметрів. Це буде значно простіше, коли ви побачите цей інструмент на практиці. Однак не все одразу. Перевіримо комплектацію. Із шуруповертом йде додатковий акумулятор. Ось так він, до речі, легко знімається і замінюється. Та, відповідно, зарядний пристрій G A L вісімнадцять V двадцять. На шуруповерті є регулювання кількості обертів, отже, можна працювати з матеріалами різної щільності під різними навантаженнями. Завдяки швидкозатискному патрону заміна сверл та біт виконується швидко та просто, тому оперативність в роботі забезпечена. Реверс дає змогу комфортно закручувати та викручувати кріплення, а також легко витягати застрягле сверло. Щодо зручності, то інструмент легкий та невеликий. Елементи керування завжди в простому доступі. Ви можете без зусиль проводити роботи над головою, на відстані витягнутої руки або у важко доступних місцях. І, до речі, ручка тут оброблена гумою, тому інструмент не вислизає з рук. Важливо, шуруповерт сумісний з усіма акумуляторами Bosch Professional вісімнадцять V. Це підвищує зручність виконання навіть найскладніших проєктів від початку до самого кінця. Настав найцікавіший момент. Будемо тестити інструмент. Ми взяли саморізи різного діаметру, і зараз я вам покажу, як легко шуруповерт може загнати їх у дерево. Ну що, переконались? А як щодо металу?
До речі, у нас на каналі є відео з тестом кутової шліфмашини Bosch. Посилання ось тут вгорі. Перейдіть, там цікаво. А поки будемо прощатись. Ненадовго. До зустрічі у нових оглядах. Ваш профіцентр КВІТКА. Па-па! Пс! Не забувайте про лайк і підписку.